Доброго дня! З вами канал Автотема, і сьогодні розповім, як правильно мити тачку. Дивіться, сама частіша помилка, що її одразу запінюють. Це неправильно. Чому? Тому що ви її не домиєте до кінця, це розводи, це погано вимита машина. Та як раніше працював на автомийці і можу вам правильно показати, як мить машину. Зараз все побачите. Хто не знав, є два види мийки: контактна і безконтактна. На автомийках у нас безконтактна мийка. Контактна мийка — це коли ми запінюємо машину губкою і губкою вимиваємо. Коли ми прикладаємо до неї саме сили, оце ці всі діла, оце контактна мийка. А всі зараз користуються безконтактною мийкою. В більшості це робиться на автомийках, де вам миють машину, а не ви самі. Дивіться, для чого робляться ці всі махінації, оце спочатку збиваєш, потім запінюєш, щоб ви не користувалися тою штукою, тобто тряпкою, не тряпкою, а тобто шваброю. Більшість водіїв як, не домилася тачка і давай її терти, витирати. Ні, ми нею не користуємося. Тому показую вам спосіб. Полоскання чистою водою. Дивіться, бруд ми вже збили. І в принципі, коли ми наносимо піну, вона добиває те, що в нас залишилось. І коли машина висихає, буде набагато менше розводів, і вам не прийдеться так багато її витирати багнюку. Тож, продовжуємо. Коли ви запінили, кожен водій знає, що треба робити. Ну, цього ми не покажемо. Автомобілісти. Шваброю користуємося тільки для дисків. Тепер можете подивитися на результат і до зустрічі на дорозі.